І так, зараз ми з вами пограємо в гру, як швидко навчитися визначати склад числа два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Для цього вам треба відкрити альбом. Так, намалювати посередині будинок, поділити його на дві кімнатки. Так, на дві кімнатки. І дві доріжки зліва і справа, на яких будуть зображені у нас у вигляді чисел кількість козаків. Наприклад, ні скільки нуль, або один козак, два, три, чотири, п'ять, шість, сім і так далі. Так? І з правого боку один, два, нуль, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Зобразили цифрами кількість козаків. Постоялий двір. Хазяйка буде зараз вивішувати у себе на даху кількість мешканців, яких вона може прийняти сьогодні у будиночку. Так, і козакам треба відпочити. Щоб було все чесно, треба буде запрошувати і тих, і тих, і зліва, і справа. Не можна тільки брати всі, всіх козаків, які знаходяться зліва, або тільки справа. Тобто вам треба буде думати, як їх поділити, так, на які, яку кількість груп і з лівого, і з правого боку. І так, приготувалися на старт. Увага! Сьогодні хазяйка у нас запрошує кількість тільки скільки? Два козака. Що будемо робити? Якщо ми запрошуємо з правого боку нуль, нуль, не скільки козаків, а візьмемо сразу два зліва, буде це, це чесно? Буде, да? Ну не зовсім. Що ж тут ніхто не прийде і не відпочине? Тобто ми беремо, щоб чесно було, як один, наприклад, козак, так? Варіант який ще? І один тоді справа. Один зліва, один справа. Вийде вдвох вони. Будуть, вмістяться вони в нашу хатку? Вмістяться. Два. Є. На старт, увага. Міняємо тепер наступний будиночок знову намалювали. І ще один будиночок. Я витираю циферки. А ви що робите? Новий будиночок. Ще один малюємо будиночок. А знову такий же дах. Дві кімнатки. А тепер на старт, увага. Буде у Ірини Михайлівни зараз відпочивати скільки? Три. Які числа будемо брати? Скільки козаків будемо запрошувати? Так, два козака малюємо зліва, наприклад, один справа. І так, зліва два, справа один. Є. Так утворюється число три. Разом буде у хатці знаходитися три козака. На старт, увага, малюємо наступний домик, четвертий. Так.
Наступний день чотири козака. Які варіанти? Тут дуже може бути багато варіантів. Поїхали. Пишемо. У зліва скільки беремо? Один. Справа тоді. Правильно, три. І ще варіанти можна як зробити, розмістити. Давайте продовжуємо. Які ще варіанти? Так, два, правильно, і два. Можна. І ще варіанти які? Давайте все так донизу будемо стовпчиком малювати. І ще варіанти. Угу. Так. Тобто можна взяти три, поміняти місцями, і один. Тобто три зліва запросити, а одного з правого боку. Разом буде все одно чотири. Є. На старт, увага. Наступний будиночок малюємо. Скільки ж зараз буде? Так, буде число п'ять. Є. Число п'ять козаків. Ну, тут можна розгулятись. А ну йдіть сюди, козаки. Три. Три козака зліва, правильно. Два справа. Разом буде у нас у хатці п'ять козаків? Буде. Їхали козаки, швиденько. Раз, варіанти які ще? Два і три міняємо місцями можна. І ще які варіанти? Чотири зліва, один тоді справа. Знову можна поміняти один зліва, чотири справа. Так? Так, дякую. Поїхали далі. Їхали козаки, малюємо новий будиночок. З війни. Раз. Приїхали. А хазяйка вже шість каже, може сьогодні шість. Ого, це дуже багато. Скільки можна сразу, щоб чесно? Три і три. Молодці, підказують діти. Так? Які варіанти ще? П'ять і один. Молодці. І ще. Чотири, молодці, і два. А міняти їх всіх можна місцями? Навпаки. Взяти один зліва, а тоді п'ять справа. Або два зліва, чотири справа. Можна. Так, бачите, тут вже розгулятись можна. Скільки варіантів у нас є. І останній раз число сім. Поїхали, робимо будиночок. Сьогодні їхали козаки. Сім козаків можу розмістити. Намалювали будиночок. Число сім намалювали. Тоді які варіанти у нас є? Чотири відразу можна зробити. Три, правильно, справа. Які ще? П'ять зліва, два справа. І ще, і ще. Ну, міняти ж можна місцями, а можна ще шість, майже всіх, да? І один тоді справа. І міняємо теж місцями. І так, пробуємо, граємо. Їхали козаки і складаємо різні Варіанти наших чисел. Склад числа сім, шість. Так, закріплюємо п'ять, чотири. Ну, три, два, два ми вже легко. Тренуємося.